Ну що, після процедур вичесування бліг Мухтарчик солодко спить. Його розчосочка так присипляє, що він ніяк не реагує на те, що ми йому робимо. Там чухаємо його, він повністю спить. Як йому добре, дивіться. Пузом доверху, хоч би що. От його береш, він спить. <laughs> Спить, все. Лапки такі хорошенькі у нього, товстенькі. Але собачка маленька буде, мама невелика у нього. От так, закінчилися процедури. Тільки що нам написала жінка, можливо, сьогодні його і віддамо в сім'ю. Було би дуже класно, тому що е, ми хотіли його прилаштувати, так як ми його першого зловили. Надалі будемо ловити його, напевно, братика і сестричку. Можливо, там дві сестрички, бо зазвичай буває, якщо дві однакові собачки, то одна хлопчик, одна дівчинка. Ну, ми побачимо. Да, Мухтарчику, да? Біленька то точно дівчинка, бо вона гарчала, захищала тебе, а ти такий пузатик любив кушать і попався на кашку з сердечками. Да? Да? Що тобі ласкотно, да? Ласкотно, да, ласкотно. От. І якщо ця жіночка забере, то пізніше знімемо відео про те, що вже віддали його. Або виставимо фоточку. А скількох Лена ми вже прилаштували? Це який?
Тут у нас зараз сто сорок сім.
сто сорок сім, значить, Грета сто сорок сім, яку ви бачили вже у відео.
Грета сто сорок сім.
А він буде, якщо все буде хорошо, то він буде сто сорок восьмий. Да, Мухтарчику? Да? Де ти там, манюнік? Так солодко спить, дивіться. Сінцьо. Каже, не мішайте мені, накрию вушко собі. <laughs> От таке у нас чудо. Це вчора, яке було ще в трубі, а сьогодні вже обробили, нагодували, накормили, дали іграшку, почухали, повичісували його, і йому легше спати. Він зразу заснув. Цікаво, як мама їх е, е, ну, присипляє. Можливо, там вилизує, може пожмакує, покусує їх. І йому теж, я його лише почав чухати, в нього очі зразу хопа і закрилися. І потім я його перевертав, як хотів. Ви бачили, там подивиться наші шорти, коротке відео. До речі, е- хочемо попросити вас, ну, хто сидить і дивиться з комп'ютера наші відео, щоб ви включили е- там деякі підборки, які від нас є на каналі, там три, чотири, п'ять відео чи більше. Передивіться, будь ласка, бо нам ще не вистачає Звичайно, немало, дві тисячі годин для монетизації підключення, але ми вам будемо вдячні, якщо ви їх там собі включите, подивитеся, передивитеся, або просто включите, будете щось робити, або діткам своїм будете включати. <laughs> Теж будемо дуже вам вдячні. Дякуємо за підтримку. Велика є потреба також ще в Селофорті для обробки від паразитів, від бліхів, від глистів, отаких маленьких котиків, собачок, таких пузянчиків. Будемо вам вдячні. І шукаємо е- тих, хто буде спонсорувати нас на платну перетримку, щоб ми могли їх віддати людям, які могли б за ними доглядати. Бо там є у нас такі собачки, яких треба забрати з вулиці, щоб люди їх не, нічого їм не зробили. Е, Будемо вам вдячні за будь-які, е, допом-, будь-яку допомогу. Чи це донатами, чи це коментарями, переглядами. Дякуємо вам, всім гарного дня, всім пока.